Мене затягло, як у вир, у величезну хмару, схожу на вирву з яскравого сяючого світла. Я ще встиг помітити своє тіло, яке лежало на кермі машини, а потім я вже був на небесах. Це було таке радісне почуття, повне щастя та захоплення. Мене супроводжували ангели, які співали хвалебні пісні Богу, і ми прямували до раю. Ви не знаєте, що таке спів, доки не почуєте хору ангелів. Прибувши до раю, я побачив 12 брам у небесне місто. Біблія не вдається до метафор, розповідаючи про рай. Брами з перлів справді існують. Існують і вулиці, зроблені із чистого золота. Мені був дозволений вхід, і я увійшов на великий золотий бульвар. Там я зустрів свого найкращого друга, який загинув в автокатастрофі рік тому. Аварія була настільки жахливою, що йому відірвало голову, але в раю він був цілий і неушкоджений. Він виглядав точно таким, яким я його пам'ятав. Він був молодий, красивий і жодних тілесних вад. Я іноді кажу молодим людям, що в раю немає прищів. Мій друг відвів мене до Божої бібліотеки, де було багато книг із записами про кількість душ, яких ми привели до віри в Господа. Також там я побачив книгу життя Агнця. Там було записане моє ім'я. Навпроти мого імені був запис: «Боргів немає. Все сплачено дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа».